Всім привіт! В цьому відео я покажу, як можна налаштувати курсор миші, щоб він виглядав так, як ви хочете. Для цього відкриваємо налаштування, вибираємо спеціальні можливості, указівники миші та сенсорний ввід. За замовчуванням стоїть білий курсор, його можна змінити на чорний або на ось такий. Він працює таким чином, що коли наводите на білий, він стає чорним. Зараз збільшу розмір, щоб було добре видно. Ось білий текст вирізається і його видно чорним кольором. Ось так це працює. Нехай розмір залишається таким величезним. Це, до речі, ще один з налаштувань, але повернемось до кольору. Останній колір – це зелений, але насправді його можна змінювати на будь-який. Тут є рекомендовані кольори, а також можна вибирати інший колір будь-який з гами кольорів. Наприклад, ось такий світло-жовтий. Можна взяти докладно і поставити тут будь-які цифри, тобто це, так би мовити, код кольору. Можна в інтернеті, наприклад, загуглити і ввести ось цей код, це також буде означати якийсь колір. sRGB можна змінювати на HSV. Натискаємо готово і колір зберігається. Я все-таки собі залишу білий, але розмір трошки збільшу, щоб вам було краще видно. Наступне налаштування – це гортаємо нижче, пов'язане налаштування миші. Тут можна змінити швидкість вказівника, але нас цікавлять додаткові параметри миші. Тут також є швидкість. Перейдемо до вказівників, оскільки це відео про вказівники. Тут є декілька варіантів, навіть чимало, яким можна задати вказівник для кожного випадку. Наприклад, для рукописного тексту, для введення тексту, для вибору особи, для переміщення. І їх можна змінювати. Тобто брати огляд і серед переліку вибирати. Також можна, звісно, завантажити свій якийсь вигляд вказівника і його сюди додати. Окрім цього, якщо перейти до параметрів вказівника, то окрім зміни швидкості руху, яка вже змінюється в третьому місці, можна зробити ось таку річ, щоб відображався слід вказівника. Тобто ось так це буде виглядати. Не знаю, кому це потрібно, мені особисто таке взагалі не подобається, тому прапорець цей забираю. Можна забрати прапорець, щоб вказівник миші було видно під час введення тексту з клавіатури, або щоб показувало його розташування при натисканні Ctrl. Давайте спробуємо. Я натискаю цей прапорець, беру «Застосувати». Наприклад, ось тут я натискаю вказівником, натискаю Ctrl і ось такий вигляд. Не знаю також для чого це, але така можливість є. Натискаємо «Застосувати», ОК, якщо ви щось змінили, якщо ні, можна просто скасувати. Зараз перейдемо до ще одних налаштувань. Для того, щоб мати більше можливостей, потрібно зайти в Microsoft Store. Його можна знайти в пошуку, просто написати Microsoft Store. Тут в пошуку пишемо PowerToys і інсталюємо Microsoft PowerToys. Це така програма від Microsoft, яка дозволяє більш гнучко налаштовувати вказівники миші і не тільки них. Потрібно почекати, поки інсталюється.
Пройшло завершення, програма інстальована. І вона відразу відкрилася. Як я вже й казав, тут можна робити різні налаштування, але нас цікавить саме налаштування миші. Відкриваємо налаштування. Бачимо нове вікно. Тут є багато налаштувань, у мене чомусь відразу перше налаштування ввімкнено, але я про них вам не буду розказувати, тому що вони в мене не працюють. Не знаю, з чим це пов'язано, але ось ввімкнено, але нічого не відбувається, нічого не працює. Можете в себе спробувати і написати в коментарях, як у вас з цим ситуація, чи працює, чи ні, або, можливо, як ви знайшли рішення, тому що ось показано приклад, як це має працювати, але воно в мене ввімкнено і нічого не працює. Тут, відповідно, можна змінювати там зовнішній вигляд, розміри і так далі. Ось ця також в мене не працює, тобто дана програма нічого мені не дає, ніяких нових можливостей. Потрібно буде спробувати ще якісь налаштування тут змінити і перевірити, чи вони працюють. Дякую всім за перегляд, обов'язково тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і зустрінемося з вами в наступному відео.